Ая, чому діти не чемні, не слухаються, сонечки, а звідки вони мають бути чемними? Давайте згадаємо, як з'явились ці діти, наші діти, кармічні. Ви зустріли чоловіка, чоловік зустрів вас, у вас відображення, у вас яйцеклітина ваша, сім'я чоловіка і вся його душа людська, і ваша душа людська – це набір карми цілого роду, народу і навіть людства трошки. Це по-перше. І от цими кармічними обмінами ми з вами обмінюємося. Наша душа, вища душа спить і бачить сон, що вона людина. І от ми в такому стані кармічному створюємо цих кармічних дітей. Де ці діти появляються? Ми їх в пологовий будинок, так? Тобто в матриці. Ми не свідомі, ми не пробуджені, чоловік не пробуджений, ми не свідомі, передаємо через слова, через дії, кармічні програми роду, народу, заземляємо цю дитинку, яка приходить ще з божественною пам'яттю, що вона є світло, тому діти не розмовляють, нічого ніби не пам'ятають, тому що немає думок. І ми заземляємо цю дитинку до тих пір, щоб в неї появились думки. І вона тоді починає себе вже потрошечки асоціювати з цими думками, і ми їй говоримо, що вона людина, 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 садочок, школа і так далі. Тобто ми повністю віддаємо дитину в матрицю, ми віддаємо в спільне поле, в класи, де море різних людей. Так? Тобто і вона там проводить більше часу. Давайте згадаємо, для мене це було дуже показово, коли з'явився коронавірус, всі лишились вдома, і я побачила, наскільки люди не пробуджені, ще й несвідомі більшість людей. Це було видно по тому, що люди не знають і не хочуть бути своїми дітьми вдома. Тому що вони не знають, що з ними робити, вони не хочуть приділяти їм увагу, вони хочуть якнайшвидше їх відправити в ті ж садочки, школи і так далі, не брати відповідальність, відпочити від них. Тому що людина і душа, коли несвідома, вона не знає, хто вона, вона не бере відповідальність ні за себе, ні за цю дитину, ні за своє життя. І вона якнайшвидше хоче її кудись відправити. І це була більшість, ніхто не хотів і не може. Виявляєте, до чого людство дійшло, що ви не можете бути своєю дитиною вдома, ви не можете взяти відповідальність, ви не можете її там приділяти більше уваги там, на домашньому навчанні, там, розвивати її, давати приклад, наскільки людство стало несвідомим. І зараз, слава Богу, вже люди пробуджуються, і ця тенденція змінюється у тих душ, які готові до пробудження, і тому їхні діти будуть зовсім інакшими.